Вітаю всіх, всім самого мирного, світлого дня, часу, хто буде слухати. Звертаюсь сьогодні до всіх наших слухачів, до всіх наших однодумців. Відчуваю потребу привітати вас всіх святом, святом сакрального, глибинно сакрального значення. Це свято державного прапору. Кожна держава в світі має свою певну символіку, має свої сакральні історичні знамена. І сьогодні день українського прапору, який, на жаль, з інформаційно-енергетичної точки зору, а це наука, наука і неологія. Я не одного разу всім говорив на наших курсах. І говорив не один я, говорив в свій час Сергій Герасимович Бенат, говорили інші науковці, історики про те, що наш прапор наразі він перевернутий, і його істинний прояв, істинна форма зображення, вона повинна бути з жовтим кольором зверху і з голубим кольором знизу. Наша недосконала фізична природа, на жаль, сприймає все з позиції матеріального світу, форми. І для нас дійсно історично важливо було працювати на землі, вирощувати хліб, пшеницю, яка в проміннях сонця золота, жовта, а над цією пшеницею завжди голубе небо. І ця форма бачення має в собі певну також історичну основу нашої культури, голубого сакрального неба над нашою територією. І плід діяльності наших предків – це хліб, це пшениця. Але це все по формі, по суті, зовсім все інакше. Що ми зараз з вами бачимо? Ми бачимо, як голубе небо України стає дуже часто темними в клубах диму ракетних обстрілів. І пшениця, яку вирощували наші господарі, навіть важко вивезти за кордон. Десь вона горить, десь вона була зовсім навіть ні, не засіяна. І це говорить про те, що яке б не було б голубе небо по формі, якщо по суті атмосфера цього неба не несе в собі духовних вібрацій, духовної сили, не буде миру, не буде пшениці, не буде хліба. Про це зараз багато хто говорить. І український прапор – це сакральний символ зовсім іншого характеру. Це символ того, що небо – це атмосфера. Це та атмосфера, в якій ми з вами живемо на землі. Але цю атмосферу освітлює сонце, освітлює Бог. І от первозданний символ нашого прапору – це жовтий колір, це сонце, це Бог, який освітлює небо, ту атмосферу, під яким ми живемо. І от доки український народ це не зрозуміє, доки українська влада не усвідомить, що сакральна символіка має дуже глибоке значення, тому що всі інформаційні прояви в території, де ми проживаємо, мають свою дію. І прапор, який з кольором голубим зверху, а жовтим синім, прошу вибачення, жовтим знизу, це перевернутий, перевернута чаша, це падіння вниз.
Скільки років Україна нібито незалежна? І що зараз відбувається? Що ми бачимо з вами? Але це ж не просто питання війни. А що було до війни? Ми дуже багата країна. Ми дуже багатий від слова Бог народ. Але чомусь ми ніяк не можемо проявити, проявити, виразити в повній мірі те багатство, ті дари Божі, які дані нашій нації. Ще коли перший президент Кучма, прошу вибачення, Кравчук, ну, перший президент взагалі був там Грушевський, але я маю на увазі в нинішньому часі перший президент після розпаду Радянського Союзу Леонід Кравчук, Макарович Кравчук, нині покійний, наскільки я чув таку інформацію, що вже йому говорили досвідчені вчені, філософи, езотерики, майстри науки феншуй про те, що наш прапор повинен бути жовтим зверху, а голубим знизу. Таке відчуття, таке враження, що комусь це вигідно, щоб наша чаша нашого народу була перевернута вниз, щоб вона ніколи не наповнювалася, щоб вона завжди падала. Піднімаючись, знову падала, піднімаючись, знову падала. І як в тому гімні нашому, ще не вмерла в Україні. Також сакральні слова, які мають своє інформаційне значення. Якщо ви подивитеся на свічку, вогонь – символ Бога на землі. Придивитесь до нього, то ви побачите, що зверху жовтий, а саме в місці, де горить, там блакитний колір. Оце символ божественного вогню і є символ нашого з вами прапору. І наскільки швидше ми це усвідомимо, наскільки швидше ми перевернемо наш прапор, настільки швидше підуть гармонійні процеси в нашому суспільстві. Я також знаю, що вже не один раз депутати, усвідомлені депутати, їх мало, на жаль, але вони є, подавали прохання на те, щоб прапор змінили, тобто змінили його форму. Перевернули його, тобто повернули до істинного стану. Але поки що, як казав той же покійний Леонід Макарович Кравчук, що маємо, те маємо. А, як би там не було, я всіх вас вітаю. Починати треба з себе. За мною наш прапор, він такий, яким він потрібен бути. Починати треба перевертати прапори в себе вдома, але не як якийсь протест, не як е, протиріччя відносно правлячих структур. Я надію, що з часом до них також це дійде, і вони це також зрозуміють, що це не просто вигадки, це дуже-дуже важливо. Хотілося побажати в цей день, щоб наш сакральний символ, наше знамено було істинним. Також сьогодні ще одне свято. Свято величного міста, яке святкується з тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли місто Харків звільнили від фашистських загарбників. Зараз практично ті ж фашистські загарбники, але з російської території, з Росії, бомблять кожного дня це славне місто. Це місто стало для мене рідним. В місті Харкові філіал Академії духовної трансформації людини. Він продовжує функціонувати, і я вітаю всіх рідних харків'ян з святом вашого, нашого рідного міста. Дай Бог, щоб все швидше завершилося і щоб істинні стяги проявилися над цією східною столицею України, щоб швидше все відновилося і прийшов мир. Отакі мої сьогодні привітання, звернення до вас. Наразі також відносно професійної своєї діяльності скажу вам, що потенціали інформаційно-енергетичного характеру тримаються на досить високому рівні. Потенціал енергочутливості в Україні, а це дух України, істинний дух нашої нації, незалежно від того, яка б була б влада, чи не була б яка влада, п'ятдесят сім відсотків, енергонаповненість двадцять два, захист двадцять два, миротворча сила п'ятдесят сім, правдивість двадцять два. Ці показники дають можливу таку, можливе відчуття атмосфери захисту. І те, що зараз багато говорять, що в ці дні, сьогодні, завтра, там, післязавтра, сакральні дні для нашої держави, можуть бути масові обстріли. Так, війна – це хаос, і в хаотичній підсвідомості, тому що це не можна назвати свідомістю, підсвідомості тих людей, які дають накази, щоб на нашу територію летіли ракети, це дуже важко відслідкувати, але ми захищені Богом. Захист сильний, я раджу не панікувати, нікуди не тікати, я сам залишаюся своєю сім'єю в Києві. Головне усвідомлювати свій внутрішній стан, стан своєї істинної духовної природи, не піддаватись різним провокаціям, зберігати внутрішній мир, і тоді ваш внутрішній мир буде формувати атмосферу зовнішнього миру. Всім ще раз дякую, що ви є, що ви працюєте з собою, що ви усвідомлюєте те, що відбувається. Нехай буде мир. Всім дякую, до зустрічі.